Всім привіт! Моє ім'я Марія, і сьогодні ми поговоримо про дитячі садочки в США. Для тих, кому не цікаво, що як влаштовано, а цікаво, де знайти інформацію про те, як можна влаштувати свою дитину, внизу під відео я прикріплю ссылку, де ви можете знайти організацію по роботі з біженцями, якщо ви знаходитесь у США і вам потрібні контакти у вашому штаті і у вашому місті. Там ви зможете побачити адресу, куди можна буде звернутися з приводу питань допомоги біженцям. Для тих, кому цікаво, розказую. Отже, моєму сину 4 роки, і він пішов у дитячий садочок США. А наш дитячий садочок це не просто звичайний садочок, так, це садочок при школі. Тобто дитина ходить туди щодня з 8 до 3. О 8 ранку приїжджає шкільний автобус, забирає дитину, а о 3 дня дитину привозять на шкільному автобусі назад. Шукаючи багато інформації про дитячі садочки, я читала, що дітей не годують в садочках, що їм не знімають їхнє взуття і так далі. Отже, в нашому садочку є сніданок та обід, але вашій дитині може не сподобатися, і, в принципі, тут батьки дають з собою ще якийсь ланч перекусити своїм дітям. І якщо ваша дитина не захоче їсти те, що пропонує садочок, вона може їсти те, що ви дасте їй. Це дозволено. Далі, взуття дійсно не знімають в садочках США, тому що по техніці безпеки, наприклад, якщо буде пожежа і всіх дітей потрібно швидко вивезти, ти просто фізично не встигнеш всіх взути. Тому так, вони взуття не знімають. З приводу забезпечення, чи потрібно давати з собою якісь олівці, зошити, книжки і так далі. Цього всього не потрібно, це всім забезпечує школа. Єдине, що вас попросять принести, це змінний одяг, тому що дитина може облитися, замаститися, і їм потрібен змінний одяг. А ще просять принести невеличку ковдру, тому що дітки там сплять, і у кожного повинна бути індивідуальна ковдра. В принципі, програма схожа десь на українську, вони граються, вони трошки навчаються, вони виходять на вулицю, проводять час на вулиці. Тому, якщо страшно, можна не боятися. До всіх діток відносяться дуже лояльно, дуже добре. Вчителька завжди з вами готова бути на зв'язку, ви можете їй написати, подзвонити, але краще телефонувати в той час, коли дітки вже сплять, тоді у вчительки є час вам відповісти і з вами поспілкуватися.
А взагалі персонал у школах дуже лояльний, дуже добрий. Ми от зверталися спитати, наш син походив тиждень, ми прийшли спитати, як він, що він. В офісі нам теж дуже допомогли, розказали про канікули, взагалі дали план на навчальний рік, коли вихідні, коли що, щоб, ну, в принципі, ми знали. Запросили до нас вчительку, вчителька з нами залюбки поспілкувалася, все розказала. Так що персонал, в принципі, дуже класний. Також тут є садочки, але вони вже йдуть на платній основі, які можуть прийняти вашу дитину з 7 ранку до 7 вечора. Такі садочки беруть діток з 6 тижнів до 12 років, і вартість цих садочків від 1000 доларів і вище, може бути і до 2,5 доходити. Все залежить від штату та від міста, де ви знаходитесь. З приводу харчування в цих садочках я точно не знаю, але також шукаючи інформацію, було наче сказано, що діток не годують, потрібно давати їжу з собою. Але, ну, це не точно. Взагалі, як я зрозуміла, треба взагалі всюди звертатися по місцю і питати. Там вам розкажуть точно і дадуть точну інформацію про те, що конкретно в тому садочку, який ви хочете піти. Адаптаційного періоду, наприклад, як у нас чи в Європі, немає, тому що, ну, в Україні, хто знає, той там ти приводиш дитину спочатку там на годину, на дві, на три, так він місяць ходить, звикає, плюс-мінус. В Європі взагалі ти цілий місяць, а то й два будеш ходити з дитиною до садочку, сидіти біля нього, поки він буде звикати. Тут такого немає. З першого дня дитину приїхав, забрав шкільний автобус і завіз, і привіз о 3 годині дня. Тобто як такого адаптаційного періоду немає. Ви можете самі його влаштувати, наприклад, попервах дитина там буде якусь частину тижня ходити, якусь не ходити. Це вже вам вирішувати, в залежності від настрою вашої дитини. Ще також вихователі тут звертають увагу на релігію сім'ї, з якої дитина, і вони питають, чи якісь ви свята святкуєте, чи не святкуєте, тому що деякі батьки, наприклад, в період різдвяних свят вони не приводять своїх дітей в садочок, тому що вони не святкують Різдво. Тому вони завжди дуже уважно ставляться до ваших релігійних вподобань. Ми святкуємо все, ми любимо свята. Дитина маленька, дитині потрібні позитивні емоції, тим більше зараз, коли ми За останній рік просто змінили три країни, то, звичайно, ми йому будемо давати радість просто як тільки можна. І взагалі неважливо, що це за свята, якщо ці свята роблять мою дитину щасливою. Також в нашому садочку, скоріше всього, через те, що він прив'язаний до школи, роблять winter break, це зимні канікули, які тривають трошки більше, ніж 2 тижні. Тому також потрібно, якщо ви там хочете йти на роботу, потрібно на це зважати, на канікули і думати за те, хто буде з вашою дитиною у цей період, коли проходять канікули в школі. Також діткам на свята можуть давати подарунки. Вчора моєму сину дали подарунок різдвяний. Там такі то розмальовки, олівчики, ось, ну, подарунок в такому стилі. Тобто всім, в принципі, більш-менш однаково дають, не розділяють там дівчинка чи хлопчик. Це все дали від школи, батьки не скидались. Тут взагалі батьки ні на що не скидаються, немає ніяких батьківських чатів і так далі. Тобто тут всім повністю забезпечує школа. Отже, непогане йде фінансування і непоганий план. Потрібно бути також уважним, тому що організація, яка допомагає українським біженцям в США, люди, які допоможуть вам влаштуватись в цей садочок, запитувати у вас про дитячу успішність. Тобто там можуть попросити його табель, наприклад, або зайти на сайт і подивити, там попросити зробити скріншот сайту про його оцінки. Це вже, ну, якщо дітки постарше. Ці організації дуже слідкують, дуже допомагають, роблять різні заходи, де українці можуть знайти один одного, познайомитись, поспілкуватися, тобто, щоб вже не почуватись дуже самотнім в чужій країні. Насправді це дуже допомагає. Дуже приємні заходи, дуже приємні люди працюють в цих організаціях. Цим організаціям спеціально виділяються кошти на адаптацію, підтримку українських біженців, тому не соромтеся звертатися. В принципі, з багатьох питань вони вам готові будуть допомогти у всьому. Для прийому в дитячий садочок потрібен пакет документів. Ми надавали закордонний паспорт дитини, ми приносили з собою листи на наше ім'я і на ім'я дитини, де була вказана наша адреса, це як підтвердження його прописки.
Також вони запросили всі вакцинації. Тобто, якщо ви, я, якщо чесно, не знаю, як тут люди живуть, які, наприклад, проти вакцинації, тому вони запросили всі наші вакцинації, плюс вони нам надали спеціальний бланк. Цей бланк ми повинні були заповнити у педіатра, тобто педіатр заповняє цей бланк. Тому ми спеціально пішли до педіатра. Педіатр зробив огляд нашої дитини, подивився всі вакцинації нашої дитини. Сказали, що нам для того, щоб ходити в садочок, не вистачає нам 3 вакцини, які нам поставили безкоштовно на місці по страховці. Заповнили цей документ, цей бланк, який нам дали в садочку, і ми його віддали в садочок. Тобто, в принципі, це всі документи, які в нас попросили. Звичайно, брали імена батьків, наші імейли та наші номери телефонів. Це абсолютно нормально, тобто в разі чого, щоб вони змогли з нами зв'язатись. Вони завжди на зв'язку, офіс на зв'язку, якщо у нас є якісь питання чи якісь пропозиції, ми можемо з ними зв'язуватися, вони залюбки нам допоможуть, з нами поспілкуються абсолютно без проблем. Також вони влаштовують дитячі заходи, типу, як в Україні роблять дитячі ранки, запрошують батьків. Наприклад, ось 16 грудня буде ось такий дитячий виступ, де дітки будуть співати, батьків запросили подивитися, тому поїдемо, подивимось, як воно буде. Система освіти взагалі непогана, мені подобається така увага до дітей, до батьків. Можливо, це до нас як до біженців, як до іноземців, але наскільки ми могли бачити, в принципі, вони з усіма дуже чудово спілкуються і до всіх уважні. Тому не бійтесь віддавати свою дитину тут у будь-який навчальний заклад. До дітей тут ставляться уважно, обов'язково є вихователь та асистент, діткам допомагають з усім, боятись нічого не потрібно.